Ну, набрали, значить, цього корму з слабих, слабих голубів, да? Калом слабих голубів і даємо, годуємо своїх голубів. І наші голуби починають хворіти. Проблем куча, а всього-навсього це корм, яким ми занесли хворобу. І потім починаються проблеми, нікому не потрібні. Ми не знаємо, що робити, не знаємо, куди бігти, і все. Значить, корм, ще раз вертаємося, значить, закругляємося, да, по, е, де ми беремо корм. Значить, корм ми маємо брати десь в надійному місці, дивитися на, на нього, що ми беремо. І навіть якщо там є якісь голуби, або там миші, або все що угодно, значить ми цей корм бажано його потім провіяти, подивитися. А деякі голубоводи взагалі перед тим, як скормлювати корм, вони його просівають і навіть е, вимочують в сольоній, в сольоній воді. І, ну, скажу, що треба гратися, і потім просушують його. Тоді, коли ви його замочуєте в воду, то з нього вилазять ці всі букашки, мукашки, там це все, але е, ну, це затратно трохи, частина така. Ну, тут, звісно, треба з цим погратися. Так, значить, ще є така тема, як схема. Да? Схема. В кожного своя схема. Значить, е- в різні пори року, ми вже говорили, да? Має бути корм збагачений тим чи іншим, тим чи іншим, має бути вітаміном збагачений, або ж, е, набором жирів, набором там кальцію і все таке інше. Е, значить, в цей період, е, значить, ми можемо додати, тобто корм у нас може бути там, ну, е, якщо можна добавити, достати корм там на різний період, то да, це буде круто, це буде класно. Ну, якщо у нас е, все ж таки ми кормимо, там, допустимо, взяли там якогось одного корму, і у нас тільки один корм цей, то ми можемо додати, тобто ми можемо там у нас е, там пшениця, ячмінь, там горох, е, що там ще може бути, ріпак може бути, сімочка може бути, просо може бути, там сорго може бути, да? Тобто то ми в кожний, е, кожну там схему, в кожний цей період часу ми е, його концентрацію, концентрацію корму цього міняємо. Міняємо для того, щоб е, ми, коли голуби у нас сидять закриті, щоб ми їх сильно не годували, щоб вони нас жирні не стали. Коли голуби в нас літають, щоб у них була енергія літати, щоб у них було бажання літати.
І так, як говориться, далі. Е, значить, ще раз по кількості корму. Кількість корму. Значить, кількість корму дається слідуючим чином. Значить, у нас голуби мають бути трішечки голодні. Тобто вони не мають бути у нас такі ситі, щоб аж нічого не хотіли їсти. Або там перебирати, вибирати. Вони, якщо почнуть вибирати, то вони з'їдять то, що, допустим, там саме найвкусніше, а то, що саме невкусне, там той самий ячмінь, вони його не захочуть їсти, вони його залишать. Через що? Голубів ми утримуємо трішечки е, впроголодь. Для чого? Для того, щоб коли ми заходимо в голубник, вони нас повинні дивитися на нас і повинні нас чекати, щоб ми їм дали їсти. Ми їм сипемо в кормушку або на підлогу, там кого як виходить. Сипемо цей корм, цю суміш, і вони з радістю з'їдають цей корм. Е, саме важно, що е, тоді, коли вони вже відійдуть від кормушки, в кормушці ще має залишитися там процентів три-п'ять процентів корму. Це говорить про те, що голуби наші наїлися і вони ситі. Е, якщо, допустимо, взяти е, племенний період, то там треба взагалі десь процентів, щоб е, двадцять п'ять за-, залишилося, тому що зразу голуб поїсть і полетить кормити молодих, а потім ще має вернутися і сам наїстися. Через що тут треба, щоб корм був якби завжди. Значить, і ще в племенний період бажано годувати два рази голубів. Якщо виходить, звісно. Якщо ні, значить залишати їм корм на другий раз. Так, значить, ну, понятно, що там, що у нас там в цьому кормі є, да? Білок, вуглевод, жири, вітаміни, там, всякі мінеральні е, компоненти. Це все має бути дозіровано, це все має бути збалансовано. Голуб повинен отримувати те, що йому треба. Е, да, це, звісно, тяжко, тяжко це все знати, понімати. Яка для цього є е, спеціальні вже готові корма, для цього є різні схеми, які е, удачно приміняються е, в других європейських країнах. Там, там голубевод, він дуже мало що, що робить. Там же в нього, як говориться, в нього є листок, в нього є схема, він по цій схемі дає все, що йому треба, тому голубу. Він це вже, тобто він не знає, він, він не думає, що це йому сьогодні дати, де це там знайти того, чи того, чи того. У нас поки що, звісно, у нас вже є, появляється у нас вже ці корма. Е, ну, ще, звісно, Їх десь треба там, щоб хтось підвіз треба. Тобто вони в такому доступі, як в європейських країнах, ще їх нема, то трошки сложніше цим нам. Через що ми зачасту годуємо своїм кормом, своєю свою сумішу чи мішанкою, там хтось по-разному люди говорять. І е, дивимося, як що до чого. Ну, це дуже тяжкий, е, дуже тяжка праця, тому що нам треба цьому голубові дати в той період часу іменно то, що йому треба, то, що йому потрібно. Через що це забирає багато часу, це треба багато м- знань, практики, е- читати літературу потрібно для того, щоб е- успішно застосовувати те чи інше. Ну, а я вам розказав, е- саме, скажімо так, саме головне, саме головне, що потрібно знати для е, людини, яка займається голубами, яка починає займатися е, голубами, молоді голубоводи, які ще нічого там, в принципі, не пробували, не знають, от це, скажімо так, важливо. Люди, які професійно займаються спортивними голубами, вони багато вже чого знають. Я теж спортивними голубами, ну, голуби я тримаю, утримую все життя, але спортивними голубами, спортом я почав займатися тільки з сімнадцятого року. Через що я теж ще дуже багато я чого не знаю, але стараюся е, в когось щось спитати, в когось щось десь щось почути, е, прочитати, подивитися якийсь е, фільм, якийсь ролик і все таке, і все таке інше. Ну от, по кормам якось, в принципі, так, да, значить, підводячи підсумок, підводячи підсумок, значить, ми ще раз коротенько, значить, корм беремо, бажано на весь сезон беремо. Беремо корм якісний, щоб не було ніяких там мух, не пліснявий був, нічого. Е, дотримуємося раціону, який період, який корм давати. Дотримуємося кількості корму, щоб не, пере, не передати куті меду. І тільки тоді в нас голуби будуть здорові, будуть голуби у нас, будуть гарні показувати результати. І все у нас буде добре. Дякую за увагу. До побачення.